Я просто вас не могла залишити без одного інструменту саме просування продажів, яким користуються зараз топи ринку. Чому це відбувається? Чому цим користуюсь я? Тому що саме цей інструмент дає змогу просуватися органічно, і саме цей інструмент дає змогу просуватися не просто, наприклад, з цілими прогрівами, коли ви продаєте місяць, коли ви продаєте два, через пости, через постійний постінг, а коли ви робите всього лиш 3-5 відео, і завдяки цим 3-5 відео ви робите собі крутий результат і продажі, коли людина до вас приходить і систематично купують. Тому сьогодні я вам пропоную розглянути воронку через Reels. Саме той інструмент, який допомагає вам працювати, продавати свої послуги, допомагає в особистому бренді продавати свої продукти без постійного постінгу в соціальних мережах. В загальному воронка – це такий шлях людини, яка вона повинна пройти від першого знайомства з вами до останнього кроку, коли вона вже купує продукт, купує послугу або підписується, робить будь-яку цільову дію, яку ви хочете, щоб ця людина здійснила. І є така теорія 7 дотиків. Це теорія, що людина якраз таки купує з сьомого дотику. А реалізувати усі ці кроки нам допоможе саме ця воронка, яку ми сьогодні розглянемо. Яка ж це теорія цих 7 дотиків у справі? По-перше, це ознайомлення. Це коли потенційний клієнт вперше дізнаються про продукт чи послугу, наприклад, з вашого відео чи з реклами. І цей етап фокусується на приверненні уваги та створення обізнаності людині в сфері, в яку ви хочете її привернути. Зацікавлення – це коли вже після ознайомлення клієнти починають виявляти інтерес до продукту чи до послуги, тому що саме цей продукт чи ця послуга закриває їхні болі, закриває їхні запити і закриває їхні потреби. І вона вже переходить до наступного відчуття, як бажання. На ньому людина вже розвиває бажання придбати ваш продукт чи послугу, а по секрету скажу, що це бажання надаєте їй ви, ви створюєте середовище, при якому вона хоче придбати саме вашу послугу чи ваш товар. І заключна така дія – це вже купівля. Це коли людина вже приймає рішення про купівлю і здійснює дію, здійснюючи якусь угоду, тобто вона вже надсилає вам якусь предоплату, або вона назначає з вами час, коли вона зможе зізвонитися і так далі. Що ж таке ця воронка через все ж таки Reels? Це воронка, де людина дізнається про вас або про ваш продукт за допомогою саме Reelsів.
Людина, переглядаючи Reels, має перший дотик із вами. І давайте з вами зараз обговоримо, які ж цих 7 кроків в ділі через Reels воронку. Перший крок – це саме створення такого відео. Ви повинні створити 3-5 рілсів, які чіплятимуть людину, які будуть підсвічувати їхню проблему, підсвічувати рішення їхньої проблеми завдяки вашому рілсу або вашій послузі. І після цього у вас вже є варіанти або перекинути її на другий крок, де ви саме скажете людині перейти, прочитати пост наприкінці відео, де ви дали їй відповідь на її запитання, або ж можете собі полегшити задачу і просто в кінці самого ж відео перейти одразу до третього кроку. Це заклик до дії. Наприкінці такого посту або наприкінці такого відео вам потрібно кудись людину перевести. Наприклад, прочитати шапку профілю, подивитися highlights, написати кодове слово вам у Дірект, щоб відправити якусь корисну статтю або відправити якийсь чек-лист, де ви там так само пробудуєте цю воронку продажів. Або ж вона може написати вам повідомлення, щоб поцікавитися вашою послугою, або щоб поцікавитися вашим там товаром одразу Reels. Які є приклади? Давайте зараз з вами розглянемо Reels, де я направляю саме людину перейти на мій YouTube канал.
Хто будь-що продає в Instagram. А ви знали, що унікальна торгова пропозиція більше не працює? На заміну прийшла емоційна торгова пропозиція. Іншими словами, людям вже не настільки важливо, чим ви відрізняєтесь від конкурентів, їм набагато важливіше, наскільки сильніше ви зачепили їх емоційно, відмінно від ваших конкурентів.
А як топовому SMM-спеціалісту викликати емоцію, дивись в новому YouTube відео. Хочу зауважити, що відео вони не мають бути просто якимось там сумними, коли ви просто сидите і кажете, ось у вас така біль, переходь в мій highlights і я вам там допоможу. Це має бути щось креативне, це має бути щось цікаве, щоб людина так само зацікавилась вашою картинкою і захотіла залишитися і додивитися ваше відео до кінця, тому що саме в кінці ви залишаєте заклик до дії перейти кудись. Якщо людина не буде дивитися це відео до кінця, то воронка не вдасться просто. Далі ми переходимо до прикладу, де я саме підсвітила біль своєї аудиторії. І потім я перевела її на highlights. Також можете подивитися, як ця воронка будується, подивитися і аналогічно зробити в такому ж напрямку свою воронку.
Боюсь розвивати особистий бренд, тому що мене засудять. Якщо ви думаєте, що я це буду опровергати, то ні. Хтось за 100% буде вас засуджувати. І це пов'язано з дуже простою причиною. Розповім на своєму прикладі. Коли я починала займатися SMM, мої однолітки та друзі насміхались наді мною та говорили, що я просто одна з очередних, хто віддав гроші на курси, але нічого не зміниться. Коли почала вести блог, почали казати, куди ти сунешся, цих блогерів вже тисячі, хочеш бути очередной? А коли почала показувати, скільки заробляю завдяки SMM, почали називати ескортниця.
А все це пов'язано з одним. Весь цей час я проявляла суспільству, а суспільству це не подобалося, адже існує застарівша установка, а тише едешь, дальше будешь. До чого я? Вам вирішувати, боятись заявити про себе чи ні, боятись отримувати бажане чи ні. Але гроші люблять проявлених людей. І запитайте в себе, чи коштує думка оточуючих вашого бажаного майбутнього.
Тут я вже так само, як ви можете помітити, креативно перевожу людину саме на телеграм-канал через свою воронку Reels.